Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Для тих, хто вперше зайшов на наш канал, на цьому каналі ми робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни. І всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. На початку оголошення. Зараз на нашому каналі вже дев'ятсот шістдесят п'ять, по-моєму, підписників. Ми всі вдячні кожному, хто, зокрема, дивиться наші огляди, хто з нами співпрацює. Тому кожному дякуємо. Ця цифра вже приближається до тисячі, тому на тисячу підписників буде розіграш. Розіграємо ось таку чайну пару виробництва ел еф зет. Коли буде тисячу підписників, я оголошу розіграш, розповім всі умови. І ця чайна пара буде розіграна. Ще одне повідомлення. Наша країна йде шляхом до євроінтеграції. Зараз нам допомагає майже весь світ. Всі українці це знають. Тому ми теж будемо намагатися двигатись вперед. І цей розіграш цієї чайної пари, якщо виграє підписник з любої країни, зараз і Укрпочта, звісно, пересила посилки, і Нова почта вже в Європу, в Польщу, в країни Балтії пересилав в деякі. Тому ми, якщо переможцем буде людина з другої, підписник з другої країни, ми з задоволенням вишлемо за свої кошти цей приз. Ну і ще хочу повідомити, що в цьому питанні відправки за межі України ми вияснили, тому також наші підписники, глядачі, хто хоче придбати, живе в Європі чи в якійсь другій країні світу, може придбати Пише нам на Вайбер, ми обговоримо умови і ви зможете у нас купити речі, які вам сподобаються. Ну, зокрема, Російської Федерації, Білорусі. Туди пошти не відправляють, ну і навіть тут не в пошті. Всі розуміють, в якому сенсі. Туди ніхто відправляти не буде. Сьогодні у нас на розіграші, ну, вибачаю, сьогодні на огляді у нас посуд є, є статуетки. Почнемо із речей запчастин до ваших сервізів. Ось таке блюдо із сервізу Гейша Г Д Р. Діаметр його двадцять вісім сантиметрів, таке величеньке блюдо. Трохи є тут потертості позолоти, а так в гарному стані. Ось таке клеймо Made in G D R. Ціна цього блюда двісті п'ятдесят гривень. Також на запчастини до сервізу є отакі тарталетки, під тістечка з малюнком гейші на дні. Їх є в наявності п'ять штук. Ось таке клеймо. В наявності п'ять штук. Стан дуже гарний. Ціна за всі п'ять двісті п'ятдесят гривень. Далі ось такі чайні пари. Чашечка з такими ось квіточками, ручний розпис, багато позолоти. Ось тут внутрі, в дуже гарному стані. Клеймо Баранівка шістдесятих сімдесятих років. Пари в гарному стані. Ось таке блюдечко, біленьке, простеньке, ну, позолоти, гарно на ньому, в гарному стані. Клеймо Баранівка старенька.
Ціна такої чайної пари двісті п'ятдесят гривень. В наявності є п'ять чайних пар. Ось така пара, що буде розігр... на розіграші. Їх є ще в наявності, крім цієї, яка розіграється, ще три таких пари. Виробник ел еф зет, чотирнадцята група. Блюдечко також, клеймо ел еф зет. Стан гарний. Є в наявності ще три таких пари, ціна триста гривень за пару. Далі ось така чайна пара в такому класичному розфарбуванні. Позолота також. На ручки знизу жирна полоса, внутрі. Стан дуже гарний. Клеймо Кремгес, Світловодськ. І ось таке блюдечко до цієї чашечки. В яскравому розфарбуванні, позолота. Таке само клеймо Кремгес. Їх в наявності є п'ять таких чайних пар. Ціна сто п'ятдесят гривень за пару. Далі статуетки. Багато статуеток мануфактури Холохаза, Драше. Це у нас Європа, Венгрія. Це парні, ось дівчинка, діти одягаються, називаються статуетки. Така дівчинка. Вони вже в мене були. Це в мене знайомий колекціонер. В нього дуже багато в Венгрії, він потрошку розпродає. Це дівчинка і ось такий хлопчик. Також обувається, клеймо. Ціна цих статуеток шістсот гривень за одиницю. Їх є в наявності дві пари. Ці також в такому ж гарному стані. Те саме клеймо, дівчинка і хлопчик.
Далі ще серія Нільсів. Ось такий з книгою. Позолота, все гарне, стан дуже гарний. Клеймо мануфактури Холохаза. Ціна цього хлопчика п'ятсот гривень. Поки що. Далі ось такий Нільс з топором. В мене був на огляді такий. От був мануфактура Холохаза, а це трошки в другому розфарбуванні. І клеймо тут мануфактура Драше. Ціна цього Нільса, стан дуже гарний, шістсот гривень. Далі ось такий Нільс зі своїм товаришем, гусем. Ось таке на шляпі в нього. Від цього гуся, <laughs> мабуть, піро. Також статуетка в дуже гарному стані. Мануфактура Драше. Ціна цього Нільса вісімсот гривень. І далі дуже рідкісний Нільс. Статуетка така побільше, височенька. Ось гус крокує рядом з Нільсом. Також все тут. Шляпа та сама. Дуже гарна статуетка, рідкісна. Рідко трапляється. Такі статуетки вже є тільки у колекціонерів. Тут мануфактура Холохаза. І ціна цього Нільса тисяча двісті гривень. Далі є ще ось така купальщиця. Така дуже гарна дівчина, таке обличчя.
Заплітає якусь квітку в волос. З полотенця. Стан дуже гарний. Клеймо. Статуетка в супер стані. Ціна цієї купальщиці вісімсот гривень. Далі артель Керамік. Це вже статуетка старенька, радянських часів. В дуже гарному стані. Також рідко трапляється цей саночник. Все без сколів, без тріщин. Стан дуже гарний для цих років. Клейма, звісно, нема. Є номер в тісті. Артель Керамік не ставив клейма на свої речі. Ціна цього саночника тисяча сто гривень. Далі ось такий хлопчик в батьківських чоботах, в будьоновці. Статуетка мені попалась в майже новому стані. Позолота вся ціленька, як бачите, вони такі статуетки рідко в такому стані трапляються. Позолота на них стирається швидко. А це в дуже гарному стані. Клеймо полонне, перший сорт. Ціна цього хлопчика чотириста п'ятдесят гривень. Далі ось такий охотник з рушницею. Ось біля нього така охотнича собака, камиші. Статуетка також в гарному стані, позолота ціленька, не затерта ніде. Стан добрий, клеймо полонне, перший сорт. Ціна цієї статуетки вісімсот гривень. І на завершення українська пара Одарка і Карась.
Стан супер. Все горить. Дуже гарний стан. Клеймо буква К синього кольору, Made in U S S R, експортний варіант, Київський експериментальний завод. Одарка сімсот п'ятдесят гривень. І ось такий карась. Все ціленьке. Пальці, все також стан дуже гарний. Він іде до пари клеймо, також синього кольору, експортне, Київський експериментальний завод. Статуетка також в дуже гарному стані. Все не затерте, не підтерте. Ціна карася дев'ятсот п'ятдесят гривень. На цьому, друзі, буду завершувати свій огляд. Всім, кому сподобалось, натисніть на вподобайку. Підписуйтесь, не з... <laughs> вибачаюсь, не звлікайте, підписуйтесь скоріше, щоб швидше набрати тисячу підписників. І буде розіграний розіграш. На цьому всім побажаю по традиції мирного неба над головою, міцного здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім пока і побачимось на барахольці.